Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці біля дому. Вчора ми робили підживлення цієї ділянки. Ось давали розасоль. Це там більш переважає калію. Сьогодні будемо підживляти оцю ділянку нашою чотирирічною, підживляти її сульфат магнію. Будемо давати, тому що видно, що ось бачите, є по листкові, видно, що нестача магнію. Підживимо цей участок, тут в нас десь до 10 сотий, трошки більш там, 12, можливо, десь. Дамо 3,5 кілограми сульфат магнію. Ось так він виглядає. Купували в таких пачках. Там упаковка 10 кг, таких пакетиків 20 штук було, це по пів кілограма. То ми брали по 10 кілограмів. Ну, більших просто у нас немає. Даємо 3 кілограми, розмішуємо і підживляємо нашу малину. Ось таке живлення ми проведемо сьогодні в каплю. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.